Я заварила собі чашку м'яти, нарядилась в ошатну піжаму, підготувала, підняла з полу ялинку, яка впала першого січня, і облокотила її об шафу. Вона тримається як може, як, мабуть, і кожен з нас. Всім привіт! Мене звати Оля, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо робити підсумки модних новин минулого року. Якщо в дві тисячі двадцять другому році у вас було небагато часу, сил, бажання і натхнення на те, щоб слідкувати за модними новинами, то я робила це за вас. Тож сьогодні розповім вам двадцять дві гарні і погані новини з світу моди за дві тисячі двадцять другий рік. Так, швидко переходимо до новин, поки є світло. Бренд року – це стовідсотково Miu Miu. І тут мої суб'єктивні думки співпадають зі статистикою. Мені дуже подобається те, що робить Міучча Прада і в Прада, і особливо мені подобається, наскільки вона може відпустити себе і проявити свою креативність і, власне, розробити нові тренди в своєму бренді Miu Miu. Цей рік буквально почався з того, що спідниця, ця всюдисуща спідниця Miu Miu заполонила всі обкладинки. В цій спідниці знімались всі, починаючи від Ніколь Кідман і до, я не знаю, і закінчуючи Ніколь Кідман. З одного боку, можна сказати, що це просто спідниця і в ній немає нічого особливого. Але з іншого боку, коли всі обережно, охайно підкрадались до повернення тренду на низьку талію, Міучча Прада зробила це яскраво, сміливо і вдягла просто всіх, кого можна було вдягти в цю свою міні-спідницю. От вона зайшла в цей тренд, просто вибиваючи двері з ноги, і показала всім, хто тут мамка низької талії. Міучча Прада повернула моду на худі тіла, на пласкі животики, на низьку талію, на короткі спідниці. Вона вдягала зірок на червоні доріжки, вдягала моделей і акторів для обкладинок, і це окупилось. Запроси пошуків бренду Miu Miu вирісли на тридцять чотири відсотки за рік. Це немало, це більше, ніж третина. Тож, браво, Міучча Прада, бренд року Miu Miu, з чим вас щиро вітаємо, якщо ви це дивитесь. Колір дві тисячі двадцять другого року рожевий. Мені здається, це було складно не помітити, і ми взагалі входимо в еру Барбікора, з чим я вас вітаю. Нарешті ми там. Влітку ми побачили багато фотографій з бекстейджу Барбі, який знімає Грета Гервіг. Ми вже побачили і тізер цього фільму. Я сподіваюся, що він, правда, буде класний. Ми бачили вже багато образів Марго Роббі, ми бачили, наскільки там все рожеве, і це вплинуло на людей. Пошукові запити на саме рожеві речі вирісли на чотириста шістнадцять відсотків. На чотириста шістнадцять відсотків більше рожевих речей. Уявляєте? Ну, мрії збуваються. Але Не Грета Гервіг і Марго Роббі були єдині, хто проштовхнув рожевий колір через весь цей рік. Ми маємо дякувати П'єр Паоло Пачолі за його колекцію Валентіно «Осінь-зима» дві тисячі двадцять три. Саме він презентував свій колір, який має назву, це унікальний колір Валентино, який має назву Pink пі пі. Модний будинок Валентіно співпрацювали з Pantone для того, щоб зробити цей унікальний свій колір. І дійсно, П'єр Паоло Пачолі зробив на це дуже сильну ставку, і він вдягнув просто всіх, кого міг, в цей рожевий, від Зендаї до Ватикану. Ну, я жартую, Ватикан не Валентіно. Хоча, може, коли вони не на роботі, вони і носять Валентіно. Я думаю, там грошей вистачає. Ну, тут скажу, що у мене погані для вас новини. Який був рік, така була і муза. Муза дві тисячі двадцять другого року була Джулія Фокс. Ну, демонічна муза, прямо скажем.
Yeah. Nice.
З чого все почалось? На початку двадцять другого року з'явились новини про те, що у Кані Вест є нова пасія, це Джулія Фокс. Вона в інтерв'ю відверто розповідала про їх перші побачення і про те, як Кані запросив її в номер в готелі, і цей номер був просто заповнений одягом. Це повторювана тема. Кані Вест обожнює грати в Пігмаліона. Це не вперше, не вдруге, і я впевнена, не востаннє. Він зустрічає жінку і починає її перевтілювати і перевдягати. У разі з Джулією Фокс, ну, мені здається, вона, власне, має подякувати Кані за те, що про неї дізнався світ. До цього ми знали про неї лише як про акторку, вона знялась в фільмі Uncut Gems, якщо хтось ще її там пам'ятає. А з тих пір, як Кані Вест її перевдяг і взяв з собою на різні покази, тепер то її запрошують вже без нього. Світ дізнався про Джулію. Я сподіваюся, що наступний рік буде кращий і що в наступному році на нас очікують якісь більш приємні музи. Ладно, просто вона мені не подобається. Блін, я вигадую, як про це сказати. Скажу прямо, вона мені не подобається. Переходимо до категорії кадрові перестановки. Найголовніша новина, новина, на яку я дуже сильно очікувала, Рікардо Тіші нарешті пішов з посади креативного директора Burberry. Не перший рік, не те, що не перша колекція, а не перший рік Рікардо Тіші намагався робити колекції для Burberry все гірше і гірше, і гірше, і гірше, і гірше. І я думала, що під кінець двадцять другого року Він просто почне писати на одязі «Спасіть мене, звільніть мене, я більше не можу, не хочу, мені не подобається, і вам теж це не може подобатись». Ну бо дійсно це був вже просто якийсь жах. Можливо, просто нарешті закінчувався контракт, і він вирішив його не продовжувати, або бренд вирішив його не продовжувати. Хай би там як, вітаю вас всіх з тим, що Рікардо Тіші нарешті звільнився і пішов з цієї посади. Одразу стало відомо, хто стане наступним креативним директором Burberry, і це Деніел Лі. Деніел Лі – молодий британський дизайнер, який відомий тим, що він відродив бренд Bottega Veneta. Подивимось, що він буде робити в Burberry, подивимось, куди піде Рікардо Тіші, але найголовніше, що він більше не буде знущатись з Burberry. Це чудово. Кожен рік в перший понеділок травня Інститут моди проводить бал Met Gala. Кожен бал щороку має якусь задану тематику. У дві тисячі двадцять другому році тематика була Gilded Glamour – позолочений гламур. Це посилання на Gilded Age, це золочене століття, яке насправді є ніяким не століттям, а це період розкоші в Америці між тисяча вісімсот сімдесятим і тисяча вісімсот дев'яностим, тобто це всього якісь двадцять років, але за ці двадцять років Америка побачила нові гроші, побачила, що таке розкіш і як можна ці гроші витрачати. І я сподівалася на те, що це буде дуже цікаво, і я сподівалася на те, що наряди і образи запрошених гостей будуть якісь, ну, надгламурні і надрозкішні. Але цього не сталося. Ну, це був якийсь жах, наскільки погано стилісти пропрацювали з референсами, і ми не бачили майже нічого цікавого. Майже ніхто не влучив у задану тему, окрім того, що всі гості дико багаті. З того, хто був молодець, це Біллі Айліш. Схоже, що за референс взяли картину, і, ну, дійсно схожа. З тих, хто ще був молодець і умнічка, це Емма Корін, і її образ – це посилання на, справді, історичного персонажа. З того, що там було поганого, це Кім Кардаш'ян і сукня Мерлін Монро, в яку вона влізла. Ну, нащо? Нащо і чому? Так от, для того, щоб вийти на червону доріжку в цій сукні Мерлін Монро, вона дуже сильно схудла в якісь дуже короткі строки, і це вже нездорово. По-друге, ну це історична річ. Мені дійсно не дуже ясно, на що її на себе вдягати, яке це має відношення до тематики цього заходу. Все неясно, але про це всі написали, і я думаю, що, в принципі, лише для цього Кім Кардаш'ян і худла для того, щоб вдягти цю сукню. Якщо і є погані модні новини, то це була погана модна новина.
дві тисячі двадцять другий рік став періодом весіль після того, як трошки послабшались обмеження, пов'язані з ковідом. Західні країни живуть в світі, де ковід – це якісь погані новини. І от у дві тисячі двадцять другому році всі нарешті відірвались. Шлюб взяли Дженніфер Лопес і Бен Аффлек, старший син Бекхемів, Бруклін Бекхем і Нікола Пельц. Брітні Спірс взяла шлюб, Ліндсі Лохан взяла шлюб. Навіть я встигла е, сходити в РАГС і розписатись з чоловіком. Наймодніше весілля дві тисячі двадцять другого року – це весілля Сімона Порта Жакмюса. В серпні Симон Порт Жакмюс побрався зі своїм партнером Марко Маестрі, і у них було просто дивовижно романтичне весілля з дуже класною атмосферою. Сімон Порт Жакмюс просто майстер спорту з того, щоб задавати гарний настрій. І саме це він зробив на своєму весіллі. Він одягнув всіх своїх подружок, всіх своїх запрошених гостей у своїй сукні. Це, в принципі, можна сказати, піар-кампанія його бренду. І з іншого боку є весілля Несмак, це весілля Кортні Кардаш'ян та Тревіса Бекера. Їх весілля – це насправді просто реклама бренду Dolce Gabbana. Daily Mail взагалі писали, що весілля було проспонсовано і проплачене повністю брендом, хоча Dolce Gabbana не підтверджують це. Факт є факт, це абсолютна реклама Dolce Gabbana, вони всі в Dolce Gabbana, від е, нареченої нареченого до гостей, всі в Dolce Gabbana. Але з іншого боку, вся ця родина дуже природньо виглядає в Dolce Gabbana, може, це і класне партнерство. Я намагалась додавати якомога менше поганих новин, бо ну, поганих новин і так забагато, і мені хочеться якось вас розважити і показати вам щось веселе і прикольне, але я не можу не сказати про погані новини в світі моди. Це дизайнери і діячі світу моди, які залишили цей світ. У дві тисячі двадцять другому році померли дизайнер Ісей Міяке, помер Андреа Леон Телі, Тьєррі Мюглер і в самому кінці року померла королева панк-моди Британії Вів'єн Вествуд. Повернення року в минулому році – це повернення Лінди Євангелісти. Помітили ви чи ні, але ми не бачили модель Лінду Євангелісту в принципі ніде впродовж п'яти років. І в цьому році вона нарешті розповіла, чому це трапилось і де вона була. Насправді вона переживала жорстке ускладнення після дуже невдалої б'юті-процедури.
В лютому вона дала інтерв'ю журналу People і розповіла про фізичний і моральний кошмар, який їй довелось пережити, про те, як важко їй давалась реабілітація і як важко їй було прийняти нову себе. І от в цьому році Лінда Евангеліста вперше за п'ятнадцять років з'явилась на подіумі. Вона ходила на показі Фенді. Ба більше, британський Vogue запросили Лінду Евангелісту на обкладинку свого вересневого журналу. А я нагадаю вам, що вересневий випуск Vogue – це найголовніший випуск журналу за рік. Back in Bloom називається цей едіторіал. Ну, мушу визнати, вона тут все одно дуже заретушована. Навряд чи вона погодилась на інші умови, все одно виглядає вона класно. Я сподіваюся, що ми і далі будемо її бачити на модних зйомках і на подіумах модних показів. Найголовніший модний показ року – це однозначно Коперні і їх колекція «Весна-літо двадцять три». Чим запам'ятався цей показ і ця колекція? Сукнею, яку зробили прямо на Беллі Хадід. Звісно, багато хто сприймає це як омаж на показ Олександра Макквіна «Весна дев'яносто дев'ятого року», але, як на мене, то Коперні зі своєю сукнею, яку розпилили на Беллу Хадід, і близько не стоять поруч з цією легендарною сукнею Макквіна. Запроси пошуку Коперні взлетіли на три тисячі відсотків. Три тисячі відсотків! Це Ну, це шалений успіх, вони молодці, вони змогли дуже класно, дуже якісно привернути до себе увагу. Ми бачили це Коперні дрес у всіх тіктоках, в інстаграмі. Сама ця сукня і цей перформанс зі створенням сукні мені не дуже сподобався. Мені здається, що не вистачає там якоїсь емоції, власне, для мене. Але що мені сподобалось, це решта колекції, це все, окрім цієї сукні. Колекція була чудова. І якщо хтось, хто побачив лише створення цієї сукні, потім загуглив бренд Коперні і подивились на інші їх речі, то ну, супер, значить, ця сукня таки зробила свою справу і дала більше охоплення бренду Коперні, на що вони дійсно заслуговують. Вони талановиті молодці, і мені подобається майже все, що вони роблять. Повертаємось в наш ейч ар-відділ і дивимось на інші кадрові перестановки. Найголовніше, мабуть, це те, що Алессандро Мікеле залишив пост креативного директора бренду Gucci. Це нічого собі яка новина, бо Мікеле приєднався до Gucci у дві тисячі п'ятнадцятому році, і з тих пір він буквально перевигадав бренд. Він взяв багато архівів модного будинку, перепрацював їх і задав новий тон не лише бренду Gucci, а й модній індустрії в цілому. Алессандро Мікеле зробив великий внесок у перегляд стандартів краси, розмиття кордонів гендеру, прийнятне і неприйнятне на червоних доріжках і в моді в принципі. Він вдягав Безліч зірок на червоні доріжки. Алесандро Мікелі замінив моделей Гуччі на муз та героїв Гуччі різних гендерів, різних вікових груп. Мабуть, це все-таки гарне рішення, що він пішов саме зараз, після семи дуже плодотворних років в Гуччі. У власників бренду був запит на те, щоб Мікелі почав робити щось нове і вигадав щось інше, у той час, як він повторювався і цитував вже сам себе. Іноді це було цікаво, іноді менш цікаво, але класно, що він встиг піти до того, як це всім набридло. З поганих новин в світі ейч ар Меттью Вільямс продовжує працювати креативним директором в будинку моди Givenchy. Все, що я роблю, ютуб-канал, телеграм-канал про моду, я все це роблю для того, щоб якомога більшій кількості людей розповісти про те, як сильно я терпіти не можу Меттью Вільямса і як сильно я його не люблю за те, в що він перетворює Живанши. Крапля гарних новин: він і в цьому році не зробив кутюрну колекцію, хоча він обіцяє постійно, що він її зробить. На щастя, він її так поки і не зробив, я думаю, що і не треба. Супер класна новина про те, що неймовірно талановитий Харріс Рід став креативним директором Ніна Річі, і він вже встиг показати першу кастомну сукню, яку він робив для Адель, для її виступу. Очікуємо на колекцію, я впевнена, що це буде дивовижно, як і все, що Харріс Рід робить у своєму власному бренді. Найгучніша, мабуть, новина цієї осені – те, що власник бренду Patagonia Івон Шуїнар віддав компанію на благодійність. Він її не продав, а віддав. І такого, мабуть, ми ще не бачили. Компанія Patagonia була оцінена приблизно в три мільярди доларів. Якщо вимірювати гроші зброєю, як, в принципі, все я зараз вимірюю, от три мільярди доларів – це немало, нам би ці гроші на зброю було б добре. Бренд Patagonia переходить до спеціально створеної некомерційної кампанії, яка буде гарантувати, що всі прибутки Патагонії, це близько ста мільйонів доларів на рік, будуть використані для боротьби зі зміною клімату. Як каже пан Шуїнар в інтерв'ю, сподіваюсь, це вплине на нову форму капіталізму, яка не закінчиться кількома багатими людьми та купою бідних. Це вперше, мабуть, ми побачили, що компанія не просто продається, а власник вирішує зробити так, щоб компанія продовжила заробляти гроші, але він не буде мати з цього нічого. Для Патагонія це насправді дуже природній крок. Вони і до цього були знамениті тим, що вони багато чого робили для захисту навколишнього середовища, для захисту природи. Сподіваюся, що хтось ще буде наслідувати цьому прикладу і, можливо, на нас дійсно колись чекає якась нова форма капіталізму, менш депресивна і менш кривава.
Премію «Скандал року» поділяють два, дві, два бренди, дві людини, вершники апокаліпсису модного світу. Але все ж таки перше місце «Скандал року», мабуть, я віддам Демні і бренду Balenciaga. Коли спочатку зробили рекламну кампанію з дітьми і з ведмежатками, це, правда, була спочатку невдала кампанія, а по-друге, ну, треба було просто це визнати одразу, а не починати переводити стрілки на продюсера, на фотографа. Все було погано з самого початку і до самого кінця. Як на мене, то Демна – це приклад людини, у якої нема принципів, нема жодних орієнтирів, він просто робить те, що буде гучно, і те, що буде продаватись. І дійсно справа була лише в тому, щоб дочекатись, коли він зайде занадто далеко. Я думаю, він сподівався на те, що всі будуть в захваті від його сміливості, наскільки це несподівано і сміливо, але ні, ні. Наступний і, мабуть, не менш гучний скандал року – це колекція Кан'є і його футболки White Lives Matter. Ну, у Кан'є ще гірша клініка, він спочатку робить якусь одну діч, потім він не зупиняється і не знаходиться людини поруч, яка б забрала у нього айфон і просто не дала б йому щитпостити. Але Кані знову ніхто не спинив, він зарився і він ще раз показав, що він хвора, дисфункційна людина, яка дуже погано розуміє і відчуває соціум. З Кан'є припинили свої стосунки Gap, Adidas, Balenciaga. Я думаю, що світ моди аж нічого не втратить від того, що Кан'є Вест перестане співпрацювати з брендами і ходити поплюжити колекції ще й по іншим брендам. Якби Кан'є Вест спитав у мене поради, чим йому треба займатися, то у мене є дуже проста, чітка відповідь: йому треба працювати стилістом. Це те, що виходить у нього найкраще. Він вже перевдягав свою дружину Кім, поки вони були заручені. Він вже перевдягнув е, Джулію Фокс і, в принципі, дав їй хліб цим. Її після цього стали запрошувати і бачити. Оце це те, що у нього виходить добре. Так що, якщо він буде питати поради, то давайте порадимо йому стати стилістом в наступному році. Можливо, я просто погано слідкувала, а можливо, світ почав хоч від чогось очищуватись, і мені здається, що колаборацій нарешті стало менше. Я хочу відмітити одну колаборацію, яка, як на мене, заслуговує на увагу. Я говорю про колаборацію Жан-Поль Готьє і Глен Мартінс. Сам Жан-Поль Готьє пішов з подіуму в січні ще двадцятого року і вигадав таку штуку, що він буде запрошувати різних дизайнерів в свій будинок для того, щоб вони готували колекції модного будинку Жан-Поль Готьє. Ось у дві тисячі двадцять другому році ми бачили Що робив запрошений гость Глен Мартенс? Як на мене, то це класний приклад того, як дизайнер може працювати з архівом, як дизайнер може працювати з Д Н К бренду. Ця колекція виглядає як справжній кутюр, це дуже фанатична якась любов до бренду, але все це зроблено досить унікально. Це виглядає свіжо, це виглядає сучасно і впізнавано. Мені здається, що колаборації і мають так працювати, і робота з архівами, робота зі спадщиною бренда має бути саме такою. Це класний приклад. Можливо, допомогло те, що Глен Мартенс починав свою кар'єру якраз у Готьє, після того, як закінчив Royal Academy. У цьому році ми подивимось на те, що для бренду Жан-Поль Готьє зробить дизайнер Хайдер Акерман. Я сподіваюся, що і там на нас буде очікувати щось цікаве. Ми вже визначились з поверненням року, але все одно я не можу не згадати про вихід Періс Хілтон на шоу Versace. Періс Хілтон закривала показ колекції «Весна-літо двадцять три». Вона вийшла в абсолютно своєму образі. Ніхто інший не мог би виглядати настільки класно в образі Періс Хілтон, як Періс Хілтон. Ніхто інший не мог би закривати саме це шоу. І після цього пошукові запити бренду Versace вирісли на дві тисячі відсотків. Періс Хілтон вийшла в своєму образі абсолютно не дарма. восьмого вересня померла королева Єлізавета Друга. І це трапилось напередодні тижня моди в Лондоні. І всі бренди мали вирішувати, робити їм покази чи не робити. Дехто, наприклад, Burberry, вирішили скасувати свій показ. Бренд Richard Quinn – це бренд, який отримав премію королеви Єлизавети за британський дизайн, і королева відвідувала їх показ. Ось вони вирішили віддати шану королеві, і вони підготували двадцять три образи всього за десять днів. Вони підготували двадцять три образи. Шоу Richard Quinn розпочалось, можна сказати, процесією. Моделі вийшли в чорних сукнях. Ці двадцять три образи дизайнери бренду зробили лише за десять днів. Лише десять днів у них було після того, як всі дізнались про смерть королеви, на те, щоб підготувати ці образи до свого показу. Неймовірна робота, неймовірна працьовитість. Я не уявляю, скільки людей було залучено до того, щоб підготувати це, зробити це, відшити. Дійсно дивовижна робота. Зверніть увагу на цей бренд, подивіться, вони всемогутні. Категорія «Невиправдані очікування року». Фібі Файло не повернулась і не презентувала свій новий бренд. Як було обіцяно. Обіцянки, цяцянки.
І одразу для балансу трохи гарних новин. Марго Роббі нарешті, схоже, звільнилась від полону контрактів з Шанель. Акторка нарешті почала з'являтись на прес-колах, на червоних доріжках не в Шанель, а в інших брендах. І ми її вже декілька разів бачили в Bottega Veneta, мені здається, їй дуже личить. Про це вже є дуже багато жартів, мемів. Ну дійсно, порівняти Марго Роббі в Шанель і Марго Роббі в чому завгодно іншому – це дві просто різні людини. І те, як Шанель її вдягали, злочин проти неї. Раф Сімонс закриває свій одноіменний бренд. Бренд Раф Сімонс проіснував аж двадцять сім років. Колекція «Весна двадцять три» стала останньою. Трохи шкода, що ми більше не побачимо покази від Рафа Сімонса, але з іншого боку він нікуди не йде. Ми все ще будемо дивитись на те, що він робить в Прада в співавторстві з Міуччією Прада. Тож з радарів модних новин Раф Сімонс не зникає, і я сподіваюся, що нас очікує ще багато років його плодовитої праці. Приємна новина, яка стосується українських брендів. двадцять восьмого вересня у рамках тижня моди в Парижі команда Vogue ю ей організували Vogue ю ей Designer Showcase, і вони зібрали в одному місці вісімнадцять брендів і показали їх головним інсайдерам модного світу. Однією з перших до українських модних дизайнерів прибула познайомитись сама Анна Вінтур. Хто там був представлений? Бевза, Ксенія Шнайдер, Анна Октобер, Фролов, Бабкова, Літковська, Бетер Ас, Єнкі Єнкі, Паскаль, Пустовіт, Руслан Багінський, багато хто. Це не вперше українські бренди сяють на весь світ, але я думаю, що це дійсно дуже знакова подія, те, що знайшлось місце на тижні моди в Парижі для того, щоб світ прийшов і ближче познайомитись з нашими українськими дизайнерами. Це, як на мене, просто чудово. На цьому у мене все. Я дякую вам за увагу, і я дуже вас прошу написати мені, чи взагалі вам подобається і чи цікавий вам формат новин. Можливо, я зроблю якісь новини за сезон або за місяць, щоб не чекати цілий рік. Також, будь ласка, напишіть мені, які новини за дві тисячі двадцять другий рік ви вважаєте знаковими і цікавими. Я впевнена, є щось, про що я не сказала. Напишіть мені про це, мені буде цікаво побачити і якісь інші погляди і думки. Ну і бувайте, скоро побачимось!